От уявімо ситуацію. З'являється нова, потужніша версія якогось улюбленого інструмента, але він раптом починає працювати гірше. Дивно, правда? А саме це і сталося з GPT-5 для мільйонів людей. Справжній парадокс. Ну що ж, у цьому огляді ми спробуємо розкрити цю таємницю. Чому звичні запити раптом перестали працювати і, головне, що з цим робити? І ось просто приголомшливий факт: виявляється, 95% користувачів, скоріш за все, несвідомо використовують методи, які чудово працювали для GPT-4, але для нової, більш просунутої моделі вони вже застаріли. Це ж звучить абсолютно нелогічно, правда? Ну бо потужніший інструмент має давати кращі результати, а не навпаки. Але, як виявляється, саме в цьому парадоксі і криється ключ до розгадки. Так, давайте спробуємо зазирнути під капот GPT-5 і розібратися, що ж саме розробники змінили в його двигуні, а головне, як нам тепер з цим їздити, щоб усе працювало як слід. Насправді, вся справа у двох ключових змінах, які OpenAI внесла в нову модель, і як тільки ми в них розберемося, все стане на свої місця. Отже, перша зміна – це так звана консолідація моделей, а друга – просто неймовірна точність у виконанні інструкцій. І здавалося б, це ж суцільні плюси, але саме вони створили цю проблему. Уявімо, що треба зателефонувати у велику компанію. Раніше можна було самому обрати потрібний відділ, а тепер є єдиний кол-центр з автоматичним маршрутизатором. І от, якщо питання чітке, воно потрапить до потрібного фахівця. Але якщо сказати щось загальне на кшталт «у мене є проблема», то система може перемкнути на будь-кого, і не факт, що ця людина зможе допомогти. А друга зміна – це, знаєте, наче отримати неймовірно точний, але водночас дуже буквальний інструмент. GPT-5 тепер виконує інструкції з якоюсь аж хірургічною точністю. Якщо дати йому ідеально чіткий план, він побудує шедевр. Але якщо план буде розмитим, він відтворить саме цю розмитість, навіть не намагаючись додумати, що ж насправді малося на увазі. Гаразд, з теорії, здається, розібралися. А тепер найцікавіше – практика. Зараз подивимось на кілька простих трюків, які миттєво покращать результати. І перша техніка – це, по суті, такий собі спосіб натякнути маршрутизатору, що завдання справді важливе. Всього кілька слів у кінці запиту, і він направить його не до умовного стажера, а до головного експерта. Ось чудовий приклад. Ліворуч стандартний запит і, ну, така ж стандартна відповідь. А праворуч той самий запит, але з додаванням простої фрази «добре подумай над цим». І результат – набагато глибший аналіз. Бачите, навіть з'явився індикатор Thinking, який ніби сигналізує, що модель залучила свої найпотужніші ресурси.
Ось три фрази, які працюють найкраще. Цікаво, що фраза на кшталт «це важливо» майже не дає ефекту, бо вона надто абстрактна. А от «подумай глибоко» – це вже конкретна команда для алгоритму, яка змушує його працювати значно інтенсивніше. Друга техніка допоможе, так би мовити, приборкати багатослівність GPT-5. Більше не доведеться отримувати цілі есе на 5 сторінок, коли потрібна лише одна фраза. Погляньмо на цю таблицю. Потрібно швидко написати повідомлення керівнику, використовуємо фразу «головна думка в межах 100 слів». Готується пояснення для команди, просимо 3-5 абзаців. А якщо потрібен детальний документ, можна сміливо замовляти вичерпний опис на 600-800 слів. Все просто. Гаразд, ми трохи розігрілися. Тепер перейдемо до методів для справжніх профі. Вони вимагають трохи більше зусиль, але повірте, результат того вартий. Уявіть, що перед тим, як дати завдання виконавцю, його просять. А тепер уяви, що ти найкращий у світі менеджер проектів. Як би ти сформулював це завдання, щоб результат був ідеальним? Саме це і є метазапит. Ми просимо GPT-5 самому покращити наш початковий запит. І що це дає? Ну, по-перше, хаос перетворюється на структуру. По-друге, розмиті фрази стають чіткими командами. І по-третє, це найголовніше – модель вчиться ставити уточнювальні питання, а не вигадувати відповіді з голови. Подивіться на цей фрагмент. Секрет у тому, що GPT-5, як не дивно, найкраще вміє критикувати самого себе. Це його справжня суперсила, яку ми й використовуємо. Ця техніка має назву XML sandwich. Це як під час переїзду. Замість того, щоб кидати все в одну велику купу, речі акуратно складаються в коробки з написами «кухня», «книги», «крихке». Саме це ми й робимо з інформацією для GPT-5, тільки використовуючи спеціальні теги. Ну, різниця просто колосальна. Зліва, що ми бачимо? Суцільна стіна тексту, де все перемішано і легко загубитися, а праворуч – ідеальний порядок. Кожен елемент, знаєте, наче на своїй поличці. Для GPT-5 це, по суті, різниця між нерозбірливими карлючками і чітким друкованим текстом. І результат, звісно ж, виходить абсолютно іншим. І нарешті ми дісталися до секретної зброї. Це техніка найвищого рівня, яка призначена для завдань, де потрібен не просто хороший, а, можна сказати, геніальний результат. Суть методу геніально проста. Ми змушуємо GPT-5 стати своїм найсуворішим критиком. Ми кажемо йому: спочатку сам придумай, як виглядає ідеальний результат, а потім працюй над завданням, доки сам не досягнеш цього ідеалу.
Це дуже схоже на роботу з відповідальним дизайнером. Він показує перший ескіз і каже: "Ну, це поки що на 5 з 10". Потім він йде, працює ще, повертається і каже: "Ось, це вже 7 з 10". І він просто не заспокоїться, доки не принесе роботу, про яку сам скаже: "Це 10 з 10". І що найцікавіше, всі ці техніки можна і навіть треба комбінувати. Це такий собі рецепт ідеального запиту. Беремо фразу-підказку, додаємо чітку XML-структуру, приправляємо це все контролем обсягу і наостанок вмикаємо цикл досконалості. Все це, знаєте, наводить на думку, а можливо, ми стоїмо на порозі нової ери. Ери, де вміння спілкуватися зі штучним інтелектом – це не просто якась технічна навичка, а справжнє мистецтво. Мистецтво бути не просто користувачем, а таким собі наставником для цифрового розуму. Цікава думка, чи не так?